Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І це буде трошки незвичайний формат відео для мого каналу, але я вирішила, що такі відео будуть тепер виходити кожен місяць. Тож погнали! Це будуть підбірки країн, які можна відвідати кожного місяця. Скажу вам зразу те, що це моє суб'єктивне бачення того, куди можна поїхати у тому чи іншому місяці. Країн дуже багато і вибір тільки за вами. Але я вам запропоную 10 варіантів, куди ж можна поїхати у лютому. Також я дійсно вважаю, що кожна експертна людина повинна бути сама результатом свого продукту. Я не маю жодних сумнівів у експертності інших турагентів, але я щиро вважаю, що турагент, який ніколи ніде не подорожував або подорожував до однієї чи двох країн, не дуже сильно експертний в цій темі. Особисто я відвідала 33 країни і була майже на всіх континентах, майже на всіх океанах, у дуже-дуже багатьох містах, купалася в дуже багатьох морях, тому я точно знаю, як правильно підібрати той чи інший відпочинок для вас та куди вас відправити для того, щоб ви отримали найкращі враження від вашої подорожі. Тож, опираючись на мій багатий досвід у подорожах, я можу об'єктивно оцінити ту чи іншу країну для подорожі того чи іншого місяця. В цих відео буде підборка, як я вже сказала, моїх особистих топів. Це буде 10 країн в кожному відео. І це буде підбірка таких трошки голих цін. Просто для вас, для прикладу, для інформації, для того, щоб ви могли зорієнтуватися, яка країна дорожча, а яка трошки дешевша. Всі ціни будуть вказані з урахуванням двох дорослих, тому що це найпопулярніший запит у нас. Тож, поїхали, мій персональний топ-10 країн, які можна відвідати у лютому. Почну я, напевно, з найпопулярнішої країни у всіх турагентств. Це, звичайно, Єгипет. В Єгипті в лютому буде прохолодно, в Хургаді буде вітряно, а в Шарм-ель-Шейхі водичка не буде така тепленька і, напевно, в морі купатися кожен день ви не зможете. Але лютий місяць – це найкращий місяць для відвідування величезної екскурсіонної програми Єгипту. Тому що людей буде найменша кількість, ціни можуть бути трошки дешевші, гіди дуже часто продають екскурсії зі знижками у лютому, і вам не буде так спекотно оглядати піраміди та інші храми Єгипту. Ціни стартують від 28 тисяч гривень.
Друга країна – це особисто моя улюблена країна для пляжного відпочинку. Це Таїланд. Я була в Таїланді двічі, обожнюю цю країну. Це найкраща, чиста і найтепліша вода. В лютому вона буде гарантовано 27 градусів. З дітками теж дуже класно можна поїхати, тому що там гарні піщані пляжі. А ціни в Таїланді в самій країні дуже приємні. Ціни на тури стартують від 118 тисяч. Наступна країна – це Індія. В лютому я рекомендую відвідати штат Гоа. Так, Індія поділяється на штати. У Гоа буде найтакий м'якіший сезон у лютому. Індія взагалі дуже цікава культурна країна. Якщо ви хочете якихось гостреньких відчуттів та побачити щось незвичайне, нетипічне, щось дуже аутентичне, то я дуже вам рекомендую Індію. А також ціни на тури в Гоа дуже приємні. Можна знайти тур від 60 тисяч. Наступна країна теж для пляжного відпочинку – це Шрі-Ланка. Шрі-Ланка не така сильно розвинена, як Таїланд, і там немає такої великої інфраструктури. Але якщо ви любите більш дикий відпочинок, якщо ви любите єдність з природою, з пляжем, з океаном і просто побути на самоті, то я дуже рекомендую Шрі-Ланку для спокійного відпочинку. Також там є і дуже чудова екскурсіонна програма, і можна класно поподорожувати по всьому острову. Ціни стартують від 108 тисяч гривень. Наступна країна, в якої я би сильно хотіла побувати і сама, тому що ніколи не була. І до того, як почалася війна в Україні, я планувала свою подорож саме туди. Це Куба. Куба дуже незвичайний вибір, тому що вона теж має незвичайну неповторну культуру. Ви поглинаєте нібито в 70-ті та 60-ті роки. І ціни також дуже приємні, від 80 тисяч гривень за двох можна знайти чудовий тур у Варадеро, це найпопулярніший курорт Куби. А також лютий – це самий сухий сезон на острові. Я знаю, що наступну країну ви дуже чекали в цій підборці. Це Домініканська Республіка. Домінікана, до речі, це найвідвідуваніша країна у всьому Карибському басейні. Саме з Домінікани Колумб відкрив Америку. До речі, для тих, хто думав, що він приплив саме на американський континент, то ні. Спочатку він прибув у Домінікану. Ціни стартують від 220 тисяч.
Наступна країна, напевно, це мрія кожної дівчини на цій планеті, це Мальдівські острови. На Мальдівах лютий – це сухий сезон. І розповім вам один лайфхак, як потрапити на Мальдіви не за всі гроші світу. На Мальдівах є окремі острови-готелі, але також є готелі і на загальних великих островах, де живуть місцеві жителі. Там також є бірюзова вода, такі самі пальми і дуже-дуже гарні види. А ще з цих островів можна взяти екскурсію на один день на якийсь острів-готель, назнімати там кучу фото і відосиків, взяти з собою декілька купальничків, викладати потім це все ще півроку в Інстаграм і Тіктоці, і ніхто навіть і не подумає, що ви були на якомусь загальному острові на Мальдівах, на яких, до речі, ще раз наголошу, теж дуже красиво, дуже чиста і тепла вода. Я особисто, до речі, теж була на Мальдівах у лютому місяці і підтверджую, що була чудова погода кожен день, водичка була дуже тепла і дощу зовсім не було. Хоча це теж залежить від острова до острова. Ціни стартують, до речі, дуже приємні, від 130 тисяч. Ну і, звичайно, давайте трошки поговоримо і про зимовий відпочинок, а саме про гірськолижні курорти. Звичайно, найшикарнішими гірськолижними курортами володіє Швейцарія. Там не тільки гарні види, а ще й дуже-дуже високий сервіс. У Швейцарії теж є декілька лайфхаків, як побувати на найкрутіших гірськолижних курортах не за всі гроші світу. Ви можете орендувати житло, дуже часто це апартаменти, недалеко від самих гірськолижних курортів, від самих містечок. Добиратися туди дуже легко, можна взяти машину в оренду, яка в Швейцарії не коштує дуже дорого, і долетіти туди можна з будь-якого європейського міста. Ціни стартують від 35 тисяч. А ще в Швейцарії в лютому гарантовано у вас буде м'якенький, пухкенький, біленький сніжок. Друга країна, теж європейська, дуже маленька, про яку мало хто знає, але вона теж володіє одним із найкрутіших гірськолижних трас та курортів. Це Андора. В Андорі не так все розвинено, як в Швейцарії, і вам буде трошки важкувато зняти якесь житло подалі від самих гірськолижних курортів, тому в Андорі я рекомендую залишатися саме в готелях при гірськолижних трасах, скажімо так, тому що там не так легко дістатися від одного курорту до іншого. Ціни стартують від 60 тисяч.
Ну і остання країна, в яку я вважаю, що дуже прикольно поїхати на короткий проміжок часу для того, щоб просто розвіятися, змінити картинку, подивитися гарну архітектуру і просто себе розважити. Це Чехія, а саме Прага. Дуже-дуже класний огляд всього міста Праги я зробила для вас на Ютубі. Ви можете знайти мій плейліст «Прага Різдво» та подивитися все, куди можна туди сходити. Ціни на тури в Прагу, до речі, найприємніші – від 18 тисяч. Важливо, зазначу ще раз, що ціни вказані на різні категорії готелі з різним типом харчування та на різну кількість ночей. Тому що, наприклад, я вважаю, що в Єгипет та в Домінікану треба летіти тільки на All-Inclusive. А, наприклад, якщо летіти в Таїланд, то можна спокійно полетіти на 10 днів навіть без сніданків, тому що їжа там дуже-дуже доступна. Стосовно запитів на тури, ви можете написати мені в Директ в Інстаграм, посилання на яке ви знайдете під цим відео. Якщо вам сподобався формат такого відео, то напишіть, будь ласка, свої коментарі та запропонуйте країну, яку би ви хотіли відвідати у лютому, або, наприклад, країну, яку ви розглядаєте на березень місяць, для того, щоб я підготувала інформацію для вас до наступного відео. Також хочу зазначити те, що я багато разів про це казала в своєму інстаграм, але повторю ще раз на Ютуб, що 2% від продажу кожного туру я відправляю на ЗСУ. В моїй сім'ї, серед моїх знайомих та друзів теж є люди військові, і я вважаю, що допомога їм зараз необхідна. Тож, будь ласка, ніколи не забувайте донатити на ЗСУ.
А якщо вас цікавлять подорожі Україною, то в інфобоксі під цим відео ви знайдете посилання на інстаграм-сторінку, яка дуже гарно показує усі куточки нашої країни. Переходьте та підписуйтесь.
А якщо ви хочете підтримати мене, автора контенту та розвиток мого каналу, то під цим відео в інфобоксі ви знайдете посилання на мою монобанку. Всім дуже-дуже-дуже дякую за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші лайки та за ваші коментарі. Ставте лайк цьому та іншим відео і підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!